Упродовж поточного року із дев'ятнадцяти очевидних, із дев'ятнадцяти вбивств розкрито сімнадцять, два в залишку. Із двадцяти тяжких тілесних ушкоджень вісімнадцять розкрито. В минулому році було двадцять три тяжких тілесних ушкоджень. Одне зґвалтування в минулому році було всього сім, в сім разів більше. На території області зареєстровано сто вісімнадцять пограбувань, по яким шістдесят два особи встановлені. В минулому році тридцять було всього фактів встановлених злочинців по ста восьми пограбувань. сімнадцять розбійних нападів проти двадцяти трьох в минулому році, більшість із яких розкрита одинадцять. Тут подработаємо, Волков. Постой немножко. Незаконне заволодіння транспортним засобом. По двадцяти трьом ос-, фактам оголошено підозру злочинців. Молодці. двадцять було в минулому році. дві тисячі дев'ятсот дванадцять крадіжок. В минулому році було на секундочку три тисячі чотириста. По вісімсот трьом уже встановлені злочинці в минулому році встановили чотириста сорок п'ять. І я при цих цифрах став генералом. п'ятсот три шахрайства. В цьому році проти п'ятсот шістдесяти в минулому році. Тут треба велике спасибо сказати колективу кіберів в першу чергу, а також працівникам кримінальної поліції. тридцять два хуліганства, в минулому році тридцять шість. В минулому році розкрили сім, в цьому році розкрили п'ятнадцять. Молодці. сто сімнадцять фактів незаконного поводження зі зброєю проти ста дев'яти в минулому році. Трошки більше щільно треба стали працювати з кримінальними елементами. Молодці. З незаконного обігу вилучено двадцять сім пістолетів, п'ять гвинтівок, п'ять автоматів, один кулемет, далі без счету. сорок сім фа-, фактів в сфері моральності. Ну, тут, тут що-то, конечно, в прошлом году дівчата себе лучше вели, двадцять шість було. І тому я хочу сказати, почали повертатися лицем до боротьби з незаконною торговлею, незаконним обігом наркотиків. сто вісімдесят вісім протиправних злочинів діянь виявлено, в минулому році вісімдесят шість. Ну, далі бурштин, радості чи біда, але я хочу сказати всьому колективу і в першу чергу, Валерій Павлович, вам, ви зробили Сергія Ніколаєвича ровно в два рази.